Бувають дні, коли серце ніби покидає тіло, коли дивишся у дзеркало і бачиш чужу, не ту, ким була колись, і не ту, ким мріяла стати. Здається, ти втратила здатність бачити в собі красу, світло, силу. Здається, любов до себе – це щось із минулого. Але правда в тому, що ти не забула, ти лише втомилася. У вирі турбот, боротьби, відповідальності, болю ти просто поставила себе на паузу. І це не твоя вина. Любов до себе не про ідеальність, дзеркала чи досягнення. Це про лагідність, яку ти можеш дати собі в темряві, про ніжність, яку можеш подарувати своїм втомленим рукам, про слова підтримки, які звучать всередині, навіть коли зовні шторм. Твоя здатність любити себе нікуди не зникла, вона просто чекає, коли ти згадаєш, що маєш право на тепло, що бути недосконалою – це людяно, що піклуватися про себе – це не егоїзм, а вірність душі. Ти не повинна бути ідеальною, щоб бути достойною любові. Ти вже цінна, просто тому, що ти є. Сьогодні обійми себе, буквально чи подумки, промов: я гідна любові, я повертаюся до себе, і дозволь серцю почати танути і розкриватися.